І розійшлись небеса зі звуком грому. І спустився на сяючій колісниці він, рятувальник ігрової індустрії, освіжитель консольного ринку, найбільший монополіст всього ігропрому двадцять першого сторіччя Філя. І був по його праву руку апостол Тод. І зачитали вони священний текст, в якому сказано Game Pass. Вітаю, любі друзі! І сьогодні ми продовжуємо серію тематичних відео про Summer Game Fest. На огляді в нас презентація від Microsoft, як окрема частина Starfield. І ні, це не я так розділив, а самі майки. Тому сьогодні ми поговоримо про всі анонси від Xbox та їх дочірніх студій. Та ще раз доведемо, що Game Pass – найкраще рішення сучасного геймдеву. Тому готуйте собі смачненького, приємного перегляду, і ми починаємо! А почалось все дуже динамічно. Fable. Невідомо, чи це буде ремейк, чи продовження, але трейлер вийшов максимально красивим, хоча і осучасненим. Нагадую, Fable – це серія синглплеєрних ар пі гі з величезною варіативністю та наслідками від ваших дій. Але відома ця серія перш за все своїм лицем у вигляді автора Пітера Муліньє, який зарекомендував себе як ще той казкар. Але подивимось, що з цього вийде. А буде ця нова казка одразу в Game Pass з дня релізу. І далі під стильний саунд в жанрі соул показали трейлер South of Midnight. Не знаю, що це, але стиль мультів про паучка від Sony читається. Сторінка гри позначає жанр як екшен від третьої особи. І вийде це чудо в Game Pass з дня релізу. Далі я цю фразу не бачу сенсу казати, адже розумієте, до якої кількості повторень мені довелось би вдатись. Наступним був показ від дочірньо дружньої до майків компанії Ubisoft Star Wars Outlaws. Але зараз я нічого не буду говорити про цей проект, адже детальніше розповім в наступному відео, там Ubisoft Forward, хоча варто було б назвати Backward. І о-хо-хо-хо-хо, якщо хочете хорошого настрою, то чекайте, мені є що сказати. А серединну частину шоу вирішили відкрити рогаликом thirty-three Immortals, вихід якого намічається в дві тисячі двадцять четвертому році. Ну а далі показали трейлер дуже близької для мене гри. Саме в її попередниці під час пандемії ми з Жирію просиджували десятки годин. Річ йде про симулятор грабіжника Payday.
Як на мене, те, що показали в третій, мало чим візуально відрізняється від другої. Може, динамічніше і менш реалістично, тобто казуальніше, тобто фановіше. Деякі тільки нові геймплейні механіки засвітили. І, сподіваюсь, в грі не буде цього блювотно-зеленого фільтру. А перевіримо ми це вже двадцять першого вересня. Далі варто згадати Obsidian. Компанія, яка робить дійсно цікаві проекти. То Fallout New Vegas, то The Outer Worlds, яка вийшла нереально крутою ер пе ге, яку я можу порадити. На цей раз вони представили свій Skyrim. Avowed, а саме так називається їх нова фентезійна ер пе гешка, вийде десь в двадцять четвертому році. І це діло я дуже чекаю. Далі ді ел сі для їхнього Flight Simulator. Як я подумав спочатку, наскільки все красиво і реалістично, нові механіки, люди навіть з'явились. Але фіг вам, цей бенчмарк являється новою грою, а саме Microsoft Flight Simulator двадцять двадцять чотири. Нічого не сказав би поганого, все ж це ну дуже красиво. Але як на ді ел сі, а не повноцінну гру за full price. Ну а потім послідувало мило. Та це жарт, <laughs> адже Hellblade два аж ніяк не назвеш милом. Це, мабуть, буде найкрасивіша гра взагалі, адже майки зливають в цей проект якісь нереальні гроші. Єдине, що милить, дата виходу та опис гри. Як ніяк, але сиквел Hellblade розробляється вже не перший рік. Типу казали, відповідка God of War. А потім той встиг вийти, а потім і на П К. Ба більш, сиквел Бога війни вийшов, а про ексклюзив Xbox ні нюхом, ні духом. А вийти вона має колись в двадцять четвертому, якщо не буде переносів. А тепер хвилинка японської естетики у вигляді повноцінного продовження серії Якудза, яка тепер називається Like a Dragon. І якщо в минулому відео я казав про спін-офф, то тут показали нову частину основної історії. Like a Dragon Infinite and Wealth вийде на початку дві тисячі двадцять четвертого. Точної дати немає. Потім Capcom нарубали чудернацькості з Path of the Goddess. Стильовий екшен, але деталей поки не дуже багато. Варто слідкувати в майбутньому. Ну куди ж презентація майків без своєї основної серії? І ні, це не Halo. Річ йде про Forza і не Horizon. Повноцінний татко горизонту у вигляді серйозного автосимулятора Motorsports. десятого жовтня ексклюзивно для Xbox та П К виходить Forza Motorsport. Без номеру, просто назва. І я дуже чекаю цього проекту, адже тут буде повна симуляція не тільки самого авто, а й дорожнього покриття. Будуть враховуватись як погодні умови, так і температура. Саме так, тепер температура асфальту напряму буде впливати на поведінку вашої машини. І в графічному плані це шедевр. Я не знаю, куди ще далі. Ось дожились, коли гра з машинками виглядає красивіше того, що в мене за вікном.
Далі морський хорор Still Wakes the Deep, який вийде на початку дві тисячі двадцять четвертого. Хоча я й лютий фанат жахастиків, особливо коли від них повіює лавкрафтіанщиною і хтонню. Але це віддає чимось generic на Unreal Engine. Ну, але й таке буде. А далі стильова інді-відповідочка Зельді Dungeons of Hinterberg вийде в дві тисячі двадцять четвертому. І мене це зацікавило. В першу чергу графічно. Гра має свій стиль, і він прикольний. А ще треба буде знайти там того Dungeon Master. Однією з основних причин для більшості подивитись цю презентацію було D L C для Cyberpunk двадцять сімдесят сім Phantom Liberty. І ви не повірите, але його показали. На екрані з'явився Кіану Рівз. І ніби благаючи пограти, сказав, що його фела Ідріс Ельба долучився до сім'ї. А сам додаток вийде двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року. Фанатів можу привітати. Але закидайте мене тапками, я на дух не переварюю ігри сі ді Projekt Red. Фізично. Це занадто суб'єктивно, але поговоримо якось іншим разом. А далі показали Cities Skylines два. Це, як би так мовити, SimCity, але для справжніх чоловіків. Тобто повноцінна містобудівна стратегія для гігачадів. Я хоч і намагався грати в першу частину, але був посланий здоровенною кількістю можливостей. Все ж я тупий казуальний геймер, а для цінителів архітектурного та урбаністичного ремесла це найкраща гра на ринку. Від сиквелу я й меншого не очікую. Виходить цей проект вже двадцять четвертого жовтня. Потім був тизер поклітинкової стратегії Towerborne, вийде також у дві тисячі двадцять четвертому. І однією з найбільш дивовижних ігор, показаних тут, була наступна тема. Пам'ятаєте, в минулому відео я казав, що обожнюю стімпанк, вікторіанську епоху, Dishonored та Bioshock. І там була Lies of P. А тепер ми це діло переносимо на ідейного нащадка, власне, Bioshock та Dishonored. Clockwork Revolution, без дати виходу. Проект, який купив мене вже. Це повноцінний Immersive Sim. Це апогей одного з моїх фетишей. Дуже чекаю. На цьому я закінчу вступну частину відео та перейдемо до real вареників, як то кажуть. Як перехід використаю D L C до існуючих тайтлів, типу Necrom для T E S Online, аддона для Fallout сімдесят шостого, ще показали колабу Sea of Thieves і Monkey Island, сюжетне D L C для Overdrotcha, боже упаси два. Але що мене вразило? Наступна частина, яку я назвав персонояпонізація. Як деякі з вас можуть знати, зелені коробочки не мають великої популярності на ринку самураїв, так як там все окуповано Nintendo та Sony, і більшість ігор з їхніх улюблених жанрів довгий час залишались ексклюзивами тих консолей. Але Фількіна контора зарішала, і на П К та Xbox вийшли з третьої по п'яту частини шедевральної ер пе ге Persona. Там ще з Сегою можна домовитись і буде все в шоколаді.
А коли Спенсер відчув владу... Ех, він влаштував це. Persona три Remake. Тобто незвичайний ремейк і не ремастер. Вони повністю з нуля роблять гру, повністю перезаписують текст та перепрацьовують механіки. Та навіть графічно гра подібна до Persona п'ять. Так можна було? Можна, і ще більше. Тактичний шутер по Persona п'ять. Для фанатів цієї частини, яких немало, буде хорошим таким бонусом. Ну і апогей цього всього. Заходить Філ з перекладачем і каже: робіть Persona шість тільки для Xbox. Так як транслейтер був двічником, то неправильно переклав. Автори зрозуміли, робіть гру подібну до Персони, тільки краще. І о так! Metaphor ReFantazio – це щось, що максимально нагадує ту саму персону, тільки масштабніше, краще, потужніше, так ніби їм відсипали не одну гору юанів. Я був шокований цим. Тому порадуємось, що в зелених тепер є максимально потужний вихід на японський ринок. А ми з вами чекнемо це діло на виході. Обов'язково. Добре, переходимо до мейн-івенту шоу і фінальної частини відео. Знаєте, я мушу вам зізнатись, камінг-аут, так би мовити. Я кохаю студію Bethesda. Це та контора, яка подарувала мені своїми іграми абсолютно всі спектри емоцій, окрім байдужості. Від фанатичної любові до ненависті і навпаки. Так, я та сама людина, яка пограла в абсолютно всі їх основні проекти, починаючи з Morrowindа. Не всі мене затримали надовго, але в деякі я і зараз часами заходжу. Так, я про тебе, Fallout сімдесят шість. Можете мене за це хейтити, але мені та гра подобається. Про це теж якось в окремому відео поговоримо. Starfield Direct. Я навіть не знаю, з чого почати. Це шедевр! Я про презентацію. Це те, чого ніхто не робив вже дуже давно. Майже годину розраби студії в усіх деталях розповідали про свою гру, так ніби вихваляючись кожним її аспектом. І знаєте, коли до цього як і Філ Спенсер, так і Тодд Говард називали Starfield найграндіознішою грою в їхньому житті, я сміявся. Піар-крок, який зайшов задалеко. То після показаного я мовчки впав на коліно і низько вклонився. Це не просто найграндіозніша ер пе ге в їхньому житті, це потенційно найграндіозніша авантюра за всю історію існування такого жанру, як ер пе ге. Але з однією умовністю, і назва їй Bethesda. Якщо ви грали хоч в одну їх ігру, то знаєте, що таке магія беседки, або ж магія першого відкривача. Це коли ти бігаєш по локаціям і ти хочеш кудись побігти, зробити щось, а щось знайти. І тебе тішить те, що тебе не привели туди по підручку, а ти це зробив сам. Таке є навіть в сімдесят шостому Фоличі. З перспективи давнього фаната компанії я впевнено можу сказати, що зіркове поле має в собі цю магію. Тобто, коли розробники тобі дійсно показують локації, деталі, персонажів, рольовку, ти віриш. Я вірю.
Розумієте, Starfield не просто Skyrim в космосі чи Fallout в космосі. Це збірка всього найкращого, що було в проектах студії, та засунуте в обгортку космопригоди. В Starfield ти можеш робити абсолютно все. Контрабанда, піратство, будівництво, торгівля, просто пригоди, фракційки, фермерство, кохання, зорельоти, детальна кастомізація всього, що є у перца. Боже, я звучу як Тодд Говард. Але повірте, якщо ви любите такий жанр, як ер пе ге, Starfield буде ідеальною грою. Тобто сотні галактик, космобої чи космобої. Кастомізація зорельоту по деталям, як якомусь Kerbal Space Program, словами не передати, наскільки масштабною буде ця гра. І квести. Хотіли фракційні війни а-ля Fallout? Будь ласка. Може, щось від Star Warsів з космобоями? Прошу. Може, космовестерн в дусі ковбоя Бібопа чи Трігана? На здоров'я! В цій грі буде все. Просто зрозумійте правильно, що таке жанр ер пе ге в принципі. Максимальне відігрування якоїсь ролі, зазвичай з впливом на сюжет. Типу Відьмака чи Mass Effect, і класичні ер пе ге з тонною діалогів і виборів, як на мене, вимерлий жанр в принципі. Ну, тримаються такі круті ігри, як Divinity чи Baldur's Gate, Wasteland можна згадати, але то досить нішові проекти, адже не в кожного є бажання поринати в світи бездонних діалогів. І магія Bethesda, як на мене, якраз в тому, що вони зуміли адаптувати такий жанр для широкої маси, зробити ер пе ге популярними. Ті ж Souls-like – це жанр, який утворився завдяки іграм Фромів, які в свій час відродили та адаптували для публіки такий жанр, як Action Adventure, додавши ізюминку у вигляді складності. Те саме і з Беседкою. В їх руках Fallout може трохи й втратив відіграності, тобто ролплей, але настільки він став відомою та дійсно популярною франшизою. Те саме і з їхньою власною серією Elder Scrolls. Bethesda – це не просто студія. Це гарант того, що їхня гра може не буде настільки ер пе ге, як той самий Divinity чи оригінальний Fallout, але сто відсотків буде мега популярною та успішною, адже поріг входу в їх проекти нульовий, а ефект першопроходця затягує на роки, що в сухому кінці дає грі статус легендарної та вічної. Я про модифікації взагалі там мовчу. І як би хто не факав навіть Fallout чотири, але заперечувати мега популярність цієї гри безглуздо. Це саме буде і зі Starfield. А вона, на секундочку, в чотири рази більше сценарно від Skyrim. Не на чотири відсотки, а в чотири рази. Тобто вау! Але і мінуси я не забуду. Bethesda – це не тільки гарант того, що ви проведете життя в їх проектах. Bethesda – це гарант багів. Ого, так.
Баги – це буквально синонім до їхніх ігор, а деякі взагалі без них вже не сприймаються. І зуб даю, Starfield буде на рівні з сімдесят шостим Fallout мінімум по багам, а то й більше. Розумієте, помістити аж так багато всього в одну гру дійсно складно, особливо на двиглі Моровінда, тому просто тримайте цей факт в голові. То що ж, по Starfield можна сказати в загальному? Я увірував в Тода Говарда ще один раз. Він зміг мене переконати та купити Skyrim. Я вірю в те, що космоопера переплюне більшість ігор жанру ер пе ге, особливо тих, які лише назвою пробують закосити під жанр. Так, Гашон? А може я просто відбитий бесідка-фан, який грає в кожну їхню гру і отримує від цього нереальний кайф, як той мазохіст, який стріляє собі в коліно і потрапляє в стан екстазу. Хто зна, але як презентація Starfield Direct справилась на сто відсотків. І я вже розчехляю гаманець, бо це шедевр. А ще fun fact. Схоже, апостол Тод помітив мою любов до своїх ігор, тому Starfield виходить як подарунок на мій день народження. А саме реліз цього рольового шедевру намічається шостого вересня дві тисячі двадцять третього року. Боже, це найкращий подарунок в житті. І хоч максимально суб'єктивно, але Starfield в моїх очах вже окупився. Вибачаюсь, але я люто кайфую, і емоції від побаченого важко стримати. І буде цей гігант в геймпасі з першого дня. Ну що ж, <laughs> перейдемо до висновків. Як я казав в минулому відео, зараз кожна компанія сама може зробити свою презентацію. І таку викотили майки. В плані анонсів це було в сотні раз насиченіше і крутіше першого дня. Але, як завжди має бути в подібній ситуації, я на початку казав про такого каскаря, як Пітер Муліньє. Так ось. Але тут найбільшим каскарем була сама компанія Microsoft. Що відрізняє вчорашню презентацію від цієї? Та те, що там кожна гра мала чітку дату виходу, так як хебоксичі люблять полити води та белівів. Майже жодної гри з чітким терміном. Типу круто, класно, як для формату вау їм вдалося продати себе, вірніше Game Pass, адже дев'яносто вісім відсотків цих ігор вийде там. І в тих же дев'яноста восьми відсотках виникає питання: коли? Типу Starfield та Forza, а й ді ел сі для Плачопанку двадцять сімдесят сім? Ну це смішно. Смішніше те, що ці проекти виходять ось незабаром та в період одного місяця. А потім що? Повертаємось до проблем Філа. Студій купа, безумовно шикарний Game Pass, але насичення того сервісу трохи погане. Зараз, звісно, цікавинок прибавилось. А там і Activision не за горами. Але конкретно зараз, майже те, що й минулого року, пару ігор і пусто. Не сперечаюсь, що одного Starfield вистачить на двісті плюс годин, Але чи варто тоді заради однієї гри купляти підписку на безкінечну бібліотеку? Добре, а на цьому пропоную призупинити обговорення Microsoft та їхнього ігрового підрозділу. Одне, що точно можна сказати, презентація вийшла бомбовою та справилась зі своєю задачею. Я отримав люті кайфи. А якщо ви це зробили так само, то можете термінатора прожати, підписатись на канал та довбанути дзвоник. Далі нас чекає приклад зворотньої презентації, або як не варто робити взагалі. Круасани, як завжди, змогли, але то вже зовсім інша історія. Добре, дякую всім за увагу. Бажаю вам настільки ж крутих подарунків. Тільки вам завжди, а не тільки на днюху. До зустрічі в наступному випуску і арівідерчі!
Hyper, hyper, you're pretty and I like ya. Move your body, girl, all night long. Hyper, hyper, you're pretty and I like ya. You're gonna be my girl all night long.